Привіт, громадо. Сієм, ну не досіяли. Красота, ліпота на вулиці. Не знаю, як я буду маркер. Щас цей дощ вале. На силу доїхав до цього краю. Щас буду підніматися і їхати додому. Осталося досіяти тут геть граминочку, пару гектар. Якраз ось ще стовби тут самі, самі ці. Так, як же ж нам зробити? Йти маркер якось підняти. Ну, сіяли кукурузу, метод Євраліс тут досіємо. Е, осталося, досіємо цей кінець Євраліс. Коротше, буде тридцять п'ять одинадцять по краях і там трохи зверху, потім посередині сорок п'ять дев'яносто і Євраліс метод. Так, ну все, я дуже радий, що дощ іде. На пшеничку це супер-пупер. Ух! Красота! Ну нічого, їхати додому треба.